Skoda Octavia 5 в чорному кольорі, затонована, все як положено. В кузові ліфтбек 1.8 TSI. 219 тисяч кілометрів заявленого пробіга, ксенони в ближньому, лінзована оптика, леди в туманочках. Автомобіль офіційний. Хочу сказати, що по підкрасам підкрасів небагато, але є чим підзайнятися, є рижечки, є скольчики, є царапинки по машинці. А так, в принципі, машинка в досить непоганому технічному стані, 5000 км тому обслуговування було. Сигналізація двостороння встановлення в автомобілі. По ходовій наче все добре, непогана гума літня встановлена на автомобілі і на легкосплавних дисках 15 розміру. До речі, гума 2020 року. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми на легкосплавних дисках, але вже за окрему плату. Другий комплект власник буде, хотів би трошечки грошей за другий комплект взяти. Це у нас ліфтбек на передньому приводі Шкодка, непоганій комплектації. Текстиль салон, гарна музичка, є килимочки встановлені, туманочки передні, задні, без помилок. Треба замінити лампочку одну. Шестиступенева механіка, двозонний клімат, холодить, все працює, все класно. Докомплектовано такими вставочками. Octavia, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з подогрівом, дивани задні також в класному стані. Ну, по салону, в принципі, питань вообще зауважень ніяких нема. По кузову, да, є моменти, треба підзайнятися трохи кузовом. Але бачите, як відбувається. Якщо кузов практично весь в рідній фарбі, то коцки якісь нюанси є. Якщо вже ж моментів нема, то є підфарбування. В таких роках, то в принципі іначе ніяк. Або підфарбоване, або без нюансів, або в рідній фарбі, або і з нюансами. Тут уж як хочеш. Багажник у нас все-таки здоровезний. Друге кермо у нас лежить на заміну тому, що встановлене на автомобіль, можливо, хтось захоче поміняти. Тут у нас запаска, домкрат, ключ і буксировочний крюк. Це, я так розумію, у нас вогнегасник у нас в автомобілі є. Що із такого цікавого, немає інформації по цепку, то краще б то зробити ревізію. Я знаю, що якесь там люстерко наче є, що можна перевірити, як натягнутий цепок, але це вже питання до майстрів. Друзі, тепер до головного. Яка ціна? В принципі, ціна хороша на цей автомобіль, 7 тисяч доларів за 11 рік випуску. Це дуже прикольно. Є моменти, є невеличкий торг на ці моменти, але машинка класна, за свої гроші ви можете купити таку стильнячу собі Skoda Octavia 5. Це флагман по продажам Renault Megane 3 і Skoda A5. Оце два таких топ-селера на нашому ринку на сьогоднішній день. Цікава машинка за цікаві гроші. Чекаємо.